Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми на озимому ріпаку, який росте на нашому господарстві. Саме це ріпак «Архітект». І ми попередньо знімали з осені відео, на яких ми розповідаємо за технологію посіву, технологію передпосівного обробітку ґрунту, який у нас є. На сьогоднішній день ми хочемо проговорити вам з вами тему азотного живлення, яка є одною із найголовніших на ріпаку, тому що ріпак азотолюбива культура і кількість азоту, який вноситься, напряму впливає на урожайність ріпаку. Тобто, якщо ви там трошки не додасте на якусь фазу, то ви це дуже сильно помітите потім по бункеру. Що хочеться почати? Хочу почати з того, що ріпак у нас у зиму зайшов у фазі на цьому полі 8-10 листочків з кореневою шийкою 15-20 мм. Це доволі пристойний результат, тобто гарно сформований ріпак з потужною кореневою системою. Тобто ми на нього вже з осені планували гарну кількість азотних добрив, тому що ми розуміємо, що при на сьогоднішній день густоті 35 штук на квадратний метр ми можемо розраховувати на урожайність 3+. І на початку січня ми привели перше азотне живлення на те, щоб під час раннього відтавання, да, тобто в березні місяці, там, коли у нас почнеться чи в кінці лютого, щоб рослина могла споживати азот, той, який ми їй дали. Дали ми спочатку 110 літрів касу разом з тіосульфатом 20 літрів. Сірка з амідною і амонійною формою азоту, тобто це не нітратна. І зараз я вам поясню чому. Тому що ріпак довольно з потужним листовим апаратом у нас, і ми не даємо нітратну форму через те, що нам потрібно азот, той, який ми будемо вносити, розтягнути до того періоду, до пікового споживання рослиною. Пікове споживання рослиною у ріпаку спостерігається під час цвітіння, стеблування. Тобто якраз за оцей період там 15-20 днів рослина найбільше споживає азоту. Вона в день може споживати від 4 до 6 кг азоту в день. І нам потрібно розтягнути цей азот так, щоб рослина могла дожити до цього моменту і не спостерігався, щоб дефіцит. Тому ми вносимо Більш повільні форми азоту, тобто це амідна і амонійна. На таких ріпаках не потрібно вносити нітратну форму, тому що якщо ви внесете нітратну форму на потужно розвинутих ріпаках, да, вона просто ріпак, якщо це ще й гібрид, який на ранніх стадіях дуже швидко стартує, а це у нас саме такий, це ріпак Акапулько. Тобто він дуже рано стартує, він починає швидко-швидко шукати собі поживу для того, щоб сформувати велику кількість бічних пагонів, да? Ну, бічних бруньок. Але є ризик того, що основну кількість азоту він візьме на влаштування відновлення листочків, що нам не потрібно. Нам потрібно, щоб рослина під час проростання знаходилась в комфортних умовах і в комфортному живленні. Ми не даємо великі норми азоту за один раз, тому що це може пригнічувати ґрунтову біоту. Для нас це дуже важливо. Ми за цим стараємося слідити, тобто і не давати великі норми азоту, тому що більше 30-40 ВДВ азоту можуть пригнічувати біоту. Тому ми внесли карбамід, сульфат, карбамід, тіосульфат. І ось недавно, буквально тиждень тому, якраз перед цими сніжками, ми внесли карбамід. Внесли 120 кг на гектар на цьому полі. Внесли якраз для того, щоб протягнути оцю кількість азоту, да, який ми дали, щоб нам хватило від часу стеблування до часу формування бутонів. Тобто якраз цей період є критичним для споживання ріпаку. І ми розуміємо, що для того, щоб у нас урожайність була більше, ну, за, скажімо, 3+, нам потрібно на цей ріпак мінімум на цю густоту на 35-32 штуки на квадратний метр, нам потрібно давати мінімум 120-160 кг азоту в діючій речовині, залежно від наших хотілок, так сказати, те, що ми плануємо, від планів господарства. Також ми плануємо в подальшому давати азот, але це вже буде по ситуації. Є розуміння того, що потрібно азот давати дробно і постійно, якщо ми хочемо насичувати рослину азотом. І нам потрібно буде обов'язково дивитися на те, що рослина, скоріше за все, буде страждати від оцих перепадів температури. І в будь-якому випадку нам потрібно буде давати тобто амінокислоти разом з азотом, для того, щоб поки що ґрунт холодний, щоб возбудити рослину і щоб вона могла якби деякий час протягнути на азоті, який ми їй дамо позакоренево, тобто на листочки. Зараз ми з вами викопаємо декілька рослин і подивимося, в якому вони зараз стані знаходяться. І порахуємо листочки і брунічки. Можна сказати, що викопав практично моноліт. <laughs> Да. Викопали ми дві рослинки. Зараз ми їх детально роздивимося. Бачимо, що коріння потужний корінь, гарний. Зараз ми поміряємо його товщину. Кількість листочків. Медленно, щоб. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім листочків. Ну, тобто і один тут ось відпав. Вісім. Вісім листочків. На цій рослині, на цій, ну, менше, бо я її обрубав. Ну, ще десь 7 то також листочків. Візьмемо оцю рослинку, щоб нам було зручно. І зараз розріжемо її і покажемо вам кореневу шийку. Тобто від товщини кореневої шийки також залежить внесення азоту. Чим товща коренева шийка, тим більше ми можемо вносити азоту, азотного живлення, тому що вона зможе його переробити, перетравити, так сказати. Ми бачимо, що десь 16 мм. Ну, потужна коренева шиєчка. Так, і сам ось корінь, той, що у нас упав, бачите, він за що того, що ми не сіємо мілко, да, у нас десь глибина посіву 5-6 см. Бачимо, що корінь він такий схожий чимось, <laughs> не знаю, на моркву, напевно. Тобто є оце потовщення знизу. І це наш запас. Запас цукрів, запас елементів живлення. Тобто рослина почне потім звідси брати азот. Перед зимою рослина там в осінній час вона велику кількість азоту накопичує у листі. Але перед заходом у зиму значна кількість азоту все ж спрямовується у корінь для того, щоб вона могла пережити зиму, да, щоб їй вистачило цукрів тих же самих, тобто для того, щоб пережити. Що тут ще хочеться сказати за листя?
Чому ми не вносимо нітратну форму азоту, хочу ще сказати? Тому що велика кількість нітратного азоту потім осідає в клітинах, в вакуолях. Тобто це якби сміттєві баки клітини. Вона надлишок живлення вона кидає в вакуолі. І потім цей азот буде доступний, але буде доступний, ну, процентів 15-20 від того, що вона накопичила саме в листі. А потім уже азот цей, який сформувався в листі, да, який залишився в цих вакуолях, він буде вже доступний тільки тоді, коли рослина почне скидувати це листя, воно впаде на землю і з часом промиється в ґрунт цей азот і буде вже доступний. Ну, ми плануємо тут озиму пшеницю, тобто він вже нам буде доступний озимій пшенички. Тому велику кількість нітратного азоту саме на таких посівах недоцільно застосовувати. Тобто це не вплине так сильно, як ми хочемо. Тому дякуємо, що ви дивилися наше відео. Сподіваємося, що інформація, яку ми вам подаємо, буде вам корисна. Пишіть коментарі, будемо відповідати. Дякую за увагу і до нових зустрічей на нашому каналі. Все буде Україна!